Україна другу неділю травня святкує День матері. Ви всі є матері, і я хочу вас привітати від громади, від України, що ви матері. Враховуючи те, враховуючи те, що вас не можуть привітати свої діти, ми прийшли від громади вас привітати і подякувати вам за те, що ви матері. Ми вас щиро вітаємо, свято матері. Ця квіточка символічна, е, най вам принесе елементарної любові, якоїсь трошки елементарного, хоч миттєвості сьогодення. Вітаємо вас. Вітаю, вітаю. Вітаю вас. Так обставини склалися, вітаємо вас. Обставини склалися, що ви у нас. Вітаємо вас. Вітаю, вітаю. Вітаємо вас. Свято Матері. Величне свято, бо матір – це народження, це Україна, це народження світу через матір проходить. Я щиро вас вітаю від Лисецької селищної ради за те, що ви матері. Хотілося б, щоб вас привітали свої діти, але склалися обставини так, що ми мусимо вітати й за них. Ми вас вітаємо, і ця маленька квіточка хай якось принесе елементарної іскорки вам в серце. Вітаємо. І дай Бог, щоб ніхто таку, о, таке горе, не, ну, не горе, таку, не мав такої долі, щоб скитатися на старості по, по, по світах. Тримайтеся. Все.
Спасибо.
Вітаю.
Щиро вдячні за те, що бачимося, бачимося ми тут, що ви пам'ятаєте про нас.
Вітаю. Дякую.
Дуже приємно.
Дякую.
Ще раз дякую.
Нам приємно, що ну, ми хотіли створити умови для того, щоб ви мали умови для того, щоб жити чисто по-людськи.
Матінка Божа нехай оберігає від зла, хвороби і журби, а Ісус Христос здоров'я посилає сьогодні, завтра і завжди. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей, сьогодні ми перед вами склоняємо це все, це все багатство.
І хочеться, щоб вас шанували і любили люди. Хай кожен ранок ясним і мирним буде, щоб не було такого, як у нас. Господи, як хочеться додому, все добре, а додому так хочеться. Та і зараз би сіла б і поїхала б. Голова сільської ради – це ви, а я до вас ще звернуся.
Так. Добре. Дякую. Все, ви вчитель?
А хто казав?
Я собі так думаю. Ви вчитель?
Да.
Ну, я, я теж вчитель, через то я так відчув по духу.
Та ви що?
Так. Я теж педагог перш по факту.
О, то ми, то ми з вами рідня.
Так, так, так.
Так, так, рідня.
Все, святом.
Дякуємо вам.
Як щось треба, кажіть, звертайтеся, я думаю, що у нас проблем тут таких.
Як вас ім'я по батькові?
Анатолій. Анатолій Романович.
Анатолій Романович.
Добре, всього найкращого. Гарних свят.